Я думаю, если свет выключить, то он, наверное, быстрее будет двигаться.
Без перестанку пихтить.
Паровоз.
Та не пихти, я тебе випущу. Ну. Тидиш. Ну що? Пішли на вулицю. М?
Давай, выпускай.
Ну що, таки я не втрималась, не змогла. Трохи я продала рослинок своїх, і я купила інших. Ну, це неможливо ж втриматись. Хочеться нових хост. Ось в мене пропали миші, щось не змогла я знайти з ними, ну, поки що згоди. Знову, це звичайна Blue Ice House. Ice.
Ось, тому що коли я купувала одного разу першу свою мишу, мені продали як за мишу, але той сорт, це зовсім не миша. Це ось таке <laughs> виросло здоровизло. Ну, де це миша? І іншого разу мені його продали як блюкадет. Оце я гадаю, що це в мене блюкадет. Це в горшику. Я її посадила, це великий вже кущ ось в такому горшику. Але це не миша. Тому я знов виписала собі мишу. Це справжня. Цей сорт Волверін. Ось такий гарнюнький. Так, Snake Eyes. В мене є стриптиз, в мене є ще від нього, ну, схожа Gypsy Rose і ще одна, забула, як називається, з цієї серії, але мені подобається, і я виписала ще Snake Eyes. В мене присилав колись Green Edem, але вона виявилась, ну, давно, ще давно, і вона виявилась з вірусом, то я викинула. Вона спочатку вірусіла, я їм написала, вони не відповіли нічого. Ну, я спостерігала за нею, вона вийшла після зимки знову з вірусом, і я викинула. Це Grand Marquis. Сорт не дуже коштовний, не дуже він колекційний, але в нього дуже щільне листя, і мені подобаються такі сорти Grand Marquis. То я собі замовила, дуже хочу його. І ось ще це коштовний сорт, колекційний, строкатий. Ось він мене коштував добряче. Це сорт Laser Game. Це невеличкий до 30, по-моєму, 30-40 сантиметрів, не більше. Але він дуже строкатий. Є сорти не дуже строкаті, цей дуже такий, ну, захотілося в наш час хоч чомусь себе радість яку. Це теж строкатий сорт. Це давно хотіла, давно хотіла і зараз забула, як він називається зараз. Бірку гляну. Я тут помню, тут не помню. Не пам'ятаю. Це теж строкатий сорт. Це сорт Stargate.
Він повинен бути високим, десь до 60 см, теж строкатим, він теж ось мені коштував добряче. Але дуже хочеться. Трохи заробила, то на рослинки спустила. Десь можна і бюджетно обійтися, десь не ніяк. Ніяк ви їх дешевше не купите. Це сорт Captain's Adventure. Ну, в перекладі пригоди капітана, але я ж вже казала, що хости я не люблю перекладати. В нього лишкоподібне листя у майбутнього з облямівкою. Зараз не показова, бо зараз у всіх то дощі, то слимаки. Ну, вже не початок їхнього розпуску, тому я знаю, що в цієї людини добре коріння, нема пересорту і немає вірусу. Це колекціонер, тому, ну, поки вона ось така, а потім в мене вже... Головне, що вона в мене буде рости вже. І там вже мої справи, як доглядати, щоб воно було не таке пошкоджене. Ось знову я собі працю. Бур'янів мало, я собі ось працю знайшла. Пішла садити. Ще ось таке в мене нове придбання. Бузина пульверулента. Вона повинна бути карликова і дуже-дуже нове листя біле. Зараз воно ще біле так не тягне, але вже видно мармуровий такий ось малюнок. Я її бачила вживу, бо я досі не розуміла, вона мені потрібна чи вона мені не потрібна, але вживу досить таке павутіння мармурове. І вирішила, що воно мені, мабуть, потрібно. То щось таке в мене малеча на виріст. Ну що, я зроблю відео по ехінацеям, які в мене є, як я і казала, але зараз у нас, <laughs> хочу показати, зараз у нас спека. І йде до, знов на декілька днів буде в нас 36-37. Потім воно піде на спад і вже буде не так жварити. Ось бачите, що Що з гортензіями? Вони повинні бути червоними, але як вони будуть червоними, коли вони всі згорають в нас? Це ми не Англія, на жаль, тому вони потребують укриття на спеку, вони горять. Як їх не поливай на сонці, на повному, в нашому регіоні ніяк. Я підсадила <laughs> сосну, але ж коли вона, ця сосна, вона повільно ростуча, на жаль. Вона гарна, але вона повільно росте. І так як я кажу, що в мене садок... Ні, я не кажу, що він досить бюджетний. Витрачаю я багато коштів на рослини, але я ще раз кажу, я купую в маленьких розмірах, то, бачите, їй вже третій рік буде, ось вона все така. Тому, якщо ви хочете хвойні, садіть їх в першу чергу. Ось що доводиться робити. Бо виноград, навіть виноград, він не дозріє, він там погорить. То все нам доведеться вкривати, бо і так дуже поганий була зав'язь, були дощі, коли була зав'язь. Хочу, як оця лягуха. Ось теж отак от треба зараз лягати і на воду і сидіти. Але в нас все я по кусточкам заношу, що можна у затінок. Все те переміщую. Ось квітне євпаторіум. В нього ще назва, це латинська назва євпаторіум, ще є назва посконник, і ще одна назва, третя наша, я не пам'ятаю її. Треба буде вивчити. Але мені нравиться, дуже подобається євпаторіум. Тому ось він теж весь трошки листячко в нього таке пригничене, бо зараз спека. Тут там натягнуто простирадло. І тут всі гортензії, тут поваляла їх після мої штамби. Треба ставити подпору після урагану. І ось так воно такими гвинтокрилами ось так висять. Немає часу. Там в мене якась ганчірочка висить. Тут в мене ганчірочок не хватило, але тут Тінь до обіду, тому, ну, сподіваюсь, не погорять. Тут ось такі будівлі нагороджую, тому що городжу, тому що ось, ну, завалюйся вже поки що. Тому що зараз спека пройде, а я залишусь без квітіння гортензій.
Тут я теж сподіваюся, що допоможе ця затіняйка. Ці такі маленькі хатиночки робимо. Там теж виноград погорить. Ну, всі я не можу вкрити. Серце це моє. Я його дуже давно хотіла і дуже довго на нього збирала. Поки що він тримається. Він не повинен погоріти, бо в нього червоне листя, воно більш стійке повинно бути до горіння. Тут трошки ліріодендрон буде мені затінок давати, то ці не вкриваю вже як є, так є. А ось тут ось таке все. Ну що робити? Що робити? У нас <laughs> така краса. Оці палки-копалки. Бо я залишу, спека пройде, а в нас гортензії ще буде і вересень, і ще інше. Вони ж довго починають рожевіти. Ось тільки-тільки вони починають. То тут вже погоріли у минулий згар, вони згоріли. То зараз ось таке, я сподіваюся, воно не внесе всі мої простиняки та агроволокно. Спанбонд. На агроволокно, спанбонд. <laughs> Ось. Що потрібно робити? Але весь сад я не накрию. Щось таке згорить. Ці я вкривати не буду. Нехай вже як є. Квітує лагерстремія. Зараз підійду. Вже, вибачте, швидко ходжу, бо хочу впихнути у невеличкий розмір ролик, бо великого розміру люди не полюбляють. Тому ось така лагерстремія. Це мені пересорт. Хотіла ред, знов отримала корал. Ну, нехай в мене буде два корала. Кермек. Це багаторічний кермек. Пересаджений, заквітував. Такий, як хмарочка така. Мені подобається, тут нічого не різане, я нічого не встигаю. Тому, вибачте, і не часто роблю ролики. Ось зараз на сонце.
Ось лагерстремія, це я її не вкриваю. Ще раз кажу, це сортосерія Філлі, в неї заявлено, що вона морозостійка до 31, мінус 31 градуса. Ось. Це Violet. А ось Red, там повинна була бути Red, але вони однакові. Ось навіть ось так <laughs> прийшлося городити, щоб, може, трошечки ще воно було не таке все коричневе і страшне. Ну тут вже що маємо, то маємо. Так що крутимось, вертимось. Жужжать бджілки. Ой, яких багато. Так що вибачайте за те, що не можу виконати своєчасно те, що хотіла. По ехінацеям зроблю ввечері. Зараз дуже, дуже спекотно і можу не відобразити тих, ну, відтінки ехінацей, що ще хочу повибирати, щоб вони були не тільки починали цвітіння і не кінець цвітіння, бо колір змінюють, то виберу такі середняки. Всім добра!